Привіт, це Лена і це німецька для електриків. Das Abmantelwerkzeug – знімач ізоляції. Das Digitalmultimeter – цифровий мультиметр. Die Entlotpumpe – насос для демонтажу. Der Fausthammer – кулачний молоток. Die Feile – напилок. Der Flachmeißel – плоске зубило. Der Gliedermaßstab – складна лінійка. Der Imbusschlüssel – шестигранник. Das Isolierband – ізоляційна стрічка. Das Kabel – кабель. А на цьому все. Зустрінемося у новому уроці. Чус, па-па!